Між Павлом Лазаренком і Євгеном Щербанем таки існував конфлікт, принаймні повідомив таке бізнесмен Віталій Гайдук. Його допитують нині у справі про вбивство депутата Щербаня. І зі слів Гайдука, Лазаренко на посаді прем'єра відмовлявся розв'язувати проблеми, з якими стикався бізнес Щербаня. Водночас підтвердити або ж спростувати причетність Юлії Тимошенко до загибелі донецького депутата Гайдук не зміг. Зазначив лише, що бізнес-інтереси корпорації «Індустріальний союз Донбасу», власником якої він є нині, а раніше був і Щербань, не суперечили газовим інтересам єдиних енергосистем України.
Прямих доказів, що Юлія Тимошенко є там замовником і так далі, у мене нема, але у мене нема і інших доказів, що вона не є замовником. Я цього просто не знаю. Конфлікт перейшов на уровень губернатор Щербань Владимир Петрович, правительство в лице премьер, вице-премьера, первого вице-премьера Лазаренко.